Ольга Дяченко «Циганка ворожила». Цю історію розповів мій дядько. Зазвичай він, як і більшість чоловіків, скептично ставився до різних передбачень і не вірив містичним розповідям. Уважав усе це жіночою вигадкою. Однак те, свідком чого він став, похитнуло його переконання. Моя рідна тітка жила в Новосибірській області. Під час Голодомору в Україні туди виїхало багато родичів, але більшість повернулися на рідну землю. А тітка прижилась у далекому краї, утім зв'язок із рідними постійно підтримувала. Писала листи, надсилала посилки і все запрошувала в гості. Хоча родичів і багато, у дідуся було 9 дітей, та не кожен міг зірватися в таку далеку дорогу. В усіх сім'ї, турботи, та й жили небагато. Мій дядько тоді тільки-но повернувся з армії, не був обтяжений сімейними турботами, не переймався браком грошей, тож рідня спільно зібрала його в дорогу. Потягом з України треба було мандрувати майже 2 тижні. Подорожні змінювалися, одні виходили, інші ненадовго ставали сусідами по купе. На одній із проміжних станцій зупинився потяг надовго. Дядько вирішив трохи прогулятися по перону, вдихнути свіжого осіннього повітря. Поодинокі проводжаючі очікували відходу потяга і жестами прощалися з від'їжджаючими. Раптом перед дядьком з'явилася немолода, але досить метушлива жінка, захекана, обличчя червоне, очі заплакані, погляд розгублений і неспокійний. Вона щось незрозуміло бурмотіла, таке враження, що нічого не чує і не бачить. Пробігла повз дядька, раптом зупинилася, наче міркувала, куди ж їй потрібно. Повернулася назад і, важко зітхаючи, увійшла у вагон. Пролунав перший свисток. Дядько пройшов ще кілька метрів і зайшов у свій вагон. Це ж треба, жінка з перону була в його купе. Ще два чоловіки щось жваво обговорювали, а нова сусідка все не могла заспокоїтися. Перебирала щось у сумці, прикладала хустинку до мокрих очей і неспокійно озиралася. Дядько сів поруч і мовчки спостерігав за нею. Розпитувати незручно, та й жінка поки що не була налаштована на розмову.
За вікнами потяглися осінні пейзажі. Він розглядав незнайому місцевість, згадував рідних, уявляв майбутню зустріч із сестрою, яку не бачив багато років. Сусідка вийшла по чай. Обпікаючись кип'ятком, пила жадібно, захлиналася, зуби нервово цокотіли об склянку. Трохи заспокоїлася і запитала, котра година. Був полудень. Залишилося 2 години. Приречено мовила вона і так стисла склянку пальцями, що вони побіліли. Чи то вона міркувала вголос, чи хотіла почати розмову із сусідами. Тим двом було все одно. Далі свого світу думки їхні не поширювалися, вони на сусідів не звертали уваги. Жінка побачила в очах дядька щире співчуття і, назвавшись Поліною Петрівною та повільно розтягуючи слова, повідала свою невеселу історію. Сестра надіслала телеграму, що захворіла і чекає її. Чим швидше, тим краще. Поліна Петрівна на швидку зібралася й поспішила на вокзал. Коли вже розглядала квиток, несподівано почула: «Не поскупишся, то скажу, як відвести біду». Поліна Петрівна розгубилася. Ніби з-під землі перед нею постала стара циганка з дитиною на руках. Поліна Петрівна різко відвернулася від чорної мари і поспішила в протилежний бік. Їй навздогін циганка злорадно прошипіла: «Дорого заплатиш, безсрібнице. Купи собі свічку, о другій полудню протягнеш ноги». Вона так зареготала, що в бідної жінки аж ноги підкосилися і по тілу побігли мурашки. Можливо, циганка дійсно навела на неї порчу, бо вона ніяк не могла зорієнтуватися, ні де її потяг, ні в який вагон заходити. Від недоброго передчуття стислося серце. Туман застелив очі. Сльози бризнули мимоволі. Саме в такому стані напівнепритомності її й побачив дядько. Вислухав переривчасту розповідь і став заспокоювати жінку, переконувати, що не треба звертати увагу на оті слова брудної циганки. Поліна Петрівна трохи заспокоїлася, але почуття приреченості відчувалося в її згасаючому погляді і уповільнених рухах.
Дядько, як Хома невіруючий, не дуже й перейнявся бідою сусідки. Чи варто ось так себе мучити через різні дрібниці? Якби все збувалося, то трупи валялися б на кожному кроці, але чомусь ні-ні, та й поглядав крадькома на годинник. Стрілки невмолимо наближалися до фатальної цифри. Поліна Петрівна ніби змирилася зі своєю долею, забилася в куток і тільки зрідка гірко зітхала. А тут і чергова зупинка. Чоловіки, які доводили щось один одному, швидко вийшли, навіть не попрощавшись із сусідами. До них у купе провідниця привела молодих чоловіка і жінку. Вони весело розмовляли, несучи вдвох швейну машинку в дерев'яному футлярі. Довідалися, що жінка незабаром виходить, і поставили свій вантаж на полицю над нею. Очевидно, щоб зайняти обидві протилежні полиці. Нові сусіди не встигли ще влаштуватися, як потяг рушив з місця. Вагон різко смикнуло. Чи то вони ненадійно поставили футляр, чи судилося збутися пророцтву циганки, але ящик за мить злетів з полиці і упав прямісінько на нещасну Поліну Петрівну. Дядько мимоволі поглянув на годинник. Була рівно друга по полудню.